Повітря відрізали від Луганська. Від сьогодні з тамтешнього міжнародного аеропорту ні вилетіти, ані приземлитися там. Особливо це нібито стосується українських військ. Сьогодні від самих нардепів та блогерів стало відомо, що колишній голова колишньої провладної парламентської фракції Єфремов начебто дав указівку тамтешньому керівництву аеропорту за жодних обставин не допустити приземлення у Луганську борту із українськими гвардійцями.
Не дати можливість посадити літак із Нацгвардією. Такий наказ Луганський міжнародний аеропорт нібито отримав згори. Про це на своїй сторінці повідомив журналіст Всеволод Філімоненко.
Директор аэропорта Луганск получил преступный приказ от Ефремова, но сотрудники аэропорта не стали его выполнять и обратились за помощью к Нацгвардии. Татаринов Василий Федорович, гендиректор международного аэропорта Луганск, приказывает сотрудникам выключить рубильник на подстанции, который отвечает за подсветку посадочной полосы и за связь самолетов с диспетчером.
У залі парламенту докладнішу інформацію озвучив нардеп від «Батьківщини» Володимир Яворівський.
Почали вимикати рубильник, і коли охоронці, які були, почали питати начальника аеропорту, чому ви це робите, той сказав, це вказівка Єфремова. Ви уявляєте, цей негідник сидить з нами зараз тут. Ви уявляєте, треба, я звертаюся до Генерального прокурора, швидше знімайте з нього недоторканність.
Голова партії регіонів своєю чергою відмовчуватися не став і звинуватив Яворівського у брехні.
Можете давать поручения, проверяйте. Вы уже 10 раз давали эти поручения, 10 раз проверяйте. Невозможно найти того, чего нет.
За інформацією блогерів, після того, як гендиректору летовища вимкнути живлення посадкових вогнів не вдалося, він нібито намагався накласти на себе руки, хоча цю інформацію підтвердити не вдалося. Телефони його приймальні не відповідають. Сам аеропорт зараз не працює, його закрили до 10 червня, нібито через ремонт смуг.
Рейсов нет у нас сейчас.
А когда возобновятся?
Пока еще нам точно не говорят.
Летные.
Никакого ремонта, мы работаем в штатном режиме. Ничего у нас не захвачено, мы работаем, все у нас спокойно и хорошо.
Никто не захватывал.
Коли знову запрацює термінал, працівниця так і не відповіла. Єдине, натякнула, що це станеться не скоро, мовляв, на сайті повідомлять. Тим часом Олександр Турчинов доручив правоохоронцям перевірити причетність регіонала Олександра Єфремова до заборони на приземлення літака Нацгвардії в аеропорту Луганська. Євгенія Гарков, Ірина Павленок, новини 2+2.